Вулиця Лисенка в Трускавці. Зокрема, готель видно Трускавець триста шістдесят п'ять. З іншого боку, звичайно, його не з цього боку бачимо, скажімо так. <laughs> І тут далі теж абсолютно все без змін на вулиці. Моя кава, кафе не працює, Хелі, Соломія. Ця вулиця в основному використовується як безкоштовна парковка. А і на горі видно лісову пісню. Та можна тут, так як ми звикли, як ми звичай ходимо по центру дороги. А це на горі лісова пісня. А ми йдемо сюди.
А, будинок називається Довбуш, на вулиці Довбуша. А далі видно Ревіту. Це з зеленим дахом. Це є Ревіта. Ну і будинок дев'ятиповерховий теж, я розумію, фактично вже добудували. Називається Галицький двір. Тут зробили перехід, може його теж показували, на вулицю Дрогобицьку. Можна прямо-прямо перейти, і тут є вихід на Дрогобицьку. Біля церкви, біля цвинтаря можна вийти. Прямою стежкою. Ну так, люди пішли. Вон там біля Ревіти є стежка. Новий будинок. А, і на той бік теж відкривається вид, бачите, там. Це будинок біля залізниці. А впізнаєте, все воно просто з іншого боку. Ми, звичайно, з Дрогобицької, з іншого боку, то все дивимося. Тепер з цього боку бачу. Ну, от поки що ні людей, ні машин. Едельвейс. Едельвейс — це, до речі, той санаторій, який триста п'ятдесят гривень за добу з харчуванням обіцяє. І так виглядає, що правда. Леся Курбаса одинадцять, кому цікаво. Така пропозиція. триста п'ятдесят гривень доба з харчуванням. Ну, вони заявляють, що у них ще є зауна, тренажерний зал. Не знаю, чи то правда. Не був.
Не знаю, щось такий вигляд має, ніби не працює зараз, але, але рекламується він постійно. Може, просто людей зараз нема. Важко сказати. А на вулиці Курбаса. Важко сказати, де закінчиться Курбаса, починається Довбуша, тут так з вулицями цікаво. А цей салатовий будинок, його теж колись показували, що він не був збудований. Потім як будувався, оце вже нарешті його завершили. Тут вже живуть люди. Вже довгий час. А там видно цей Довбуша вісім Б, а там видно, бачите, цей Бескід. Бескід поки що не працює. Потім колись буде працювати. Як потепліє, як гроші появляться. Поки що не працює. І наверх, якщо далі то йти наверх, бачите, можна фактично на вишеньку вийти. Ми поки що туди не підемо. А тут острівець Києва, Харкова і Запоріжжя. В цьому будинку. А переважає Київ.
Я вже.